Буду пробувати отакі огірки. Склад тут огірок, яблучний оцет, сіль, цукор, перець, пірі-пірі. Я слабий. О, ой. Пахне досить приємно. Понюхай. Дуже багато слини, я дуже збуджений. Знову все офігенно хрумтить. Солодкавість з гостротою. Кислоти взагалі немає. Коротше, цей розсол класний. Було б прикольно спробувати його з будуна, бо це прям би такий був би «О-о-о!» Жестяк. Дуже круте. Все, я більше не їм. Це джем з кімчі. Більше я не знаю, що вам сказати, бо я таке зустрічаю взагалі вперше. В основі тут капуста кімчі і різні ніштяки. Там відкриваємо, їсти будемо. Голубцями. От мені пахне голубцями, бляха-муха. Ну вона така, да, консистенція перемелена. Перше, що відчувається, це солодкість. Ну, поки що солодкість і смак капусти. Ла, <clears throat> да, ще відчув трошки нотки рибного соусу. Це дуже смачно. Блін, я з цього всього хочу зробити бургер. Жирний, великий, класний бургер, і це все прям додати. Це дуже смачно. У мене є кусок ковбаси. О, отак, мабуть, розпробую. Це реально кайф. Це, ну, в мене просто нема слів. Я дуже радий, що я знайшов цих пацанів. Написав їм, напросився на огляд, вони мені прислали. Кайф, я буду собі замовляти це постійно. Це просто краще, що я їв. Шрірачу я пробував дуже різну, тайську, американську шейку. Коротше, це пахне перцем, таким ферментованим, добрим перцем. Візьму на ложку, попробую саму шрірачу. Це відрізняється від всіх інших. Це просто смачно. <clears throat> Не прям сильно гостре, легеньке. <clears throat> Шрірача класна, смачна. Я в шоці. Я дуже радий, що я вас знайшов, хлопці. Я з вами назавжди тепер. Це мій реальний відгук. Я ваш постійний клієнт.
В тебе сльози на очах.
Бо воно дійсно гостре. Давно мене в роті так не палало. Дуже люблю гостре. Язик пече. Пацани, ви офігенні. Це дуже кайфові штуки. Бажаю вам розвитку в цій справі і не зупиняйтеся. Все у вас вийде.